Історія має властивість повторюватись. Тоді вистояли і зараз вистоїмо. Ця історія одного українського рушника, вишитого 90 років тому. Ці події відбувалися в Україні в важкі часи 1932-33 роках. В селі Заводське, на той час Медівської сільської ради, а тепер Докучаєвської Устинівського району Кіровоградської області, проживала родина Романа Васильовича та Горпини Тимофіївни Козак. В багатодітній сім'ї було 8 дітей. Як і в інших селах України, в ту тяжку зиму селяни, що працювали на землі, вирощуючи хліб, помирали з голоду. За вказівкою більшовицької партії восени 1932 року було забрано в селян не тільки весь колгоспний врожай, а й те, що виростили селяни в особистому господарстві. Люди були приречені на голодну смерть. Не минула цієї участі і сім'я Козак.
Старшій їхній доньці Анні пощастило, і на той час вона проживала в Донецьку та працювала на заводі, де робітникам видавався продуктовий пайок. Приїхавши в ту зиму до батьків у гості, Гануся побачила жахливу картину життя людей в селі. Вона вирішує забрати до себе найменшу сестричку Женю, якій на той час було всього 4 роки. Мати з батьком, не маючи вибору, відпускають мале дитя зі старшою сестрою в надії, що це збереже її життя.
Ми не знаємо, що відчувала мати, віддаючи слабеньку, кволу дитину, хоч і не в чужі руки. Страшно навіть уявити душевний стан матері, яка дивилася у вічі своїх знесилених голодом дітей і не має змоги дати їм хоч крихту хліба. За потребою душі Горпина Тимофіївна довгими зимовими вечорами при каганцю стала вишивати рушник. Які думки полонили на той час душу жінки, ми можемо тільки здогадуватись, дивлячись сьогодні на цей рушник.
Мовою орнаменту цього рушника проста українська жінка, селянка передає нам історію роду та свого народу. Недаремно наші пращури вишивання рушників називали вишиванням долі. Мабуть, цей рушник і став оберегом у таку тяжку годину для сім'ї Козак. Маленька Женя, як і вся сім'я Козак, переживають страшну голодну зиму 32-33 Років. Через деякий час Анна привозить сестру до села, а мати віддає вишитий рушник своїй старшій доньці з вдячністю за збережене життя маленької Жені.
90 років рушник простої української жінки, вишитий в тяжкі часи, але з вірою в краще майбутнє роду та свого народу, зберігається спочатку в сім'ї Анни, а потім Євгенії.
Ми маємо пам'ятати такі гіркі сторінки історії свого народу, вшановуючи пам'ять жертв голодоморів в Україні, і не допустити повторення геноциду нашого народу. А для цього ми маємо бути вільною, незалежною країною, адже за незалежність і свободу віддають своє життя найкращі сини та доньки нашого народу. І перемога буде за нами. Україна буде сильною, вільною, багатою державою, з вільним, незламним, щасливим народом.
Розповіла цю історію про рушник жителька Устинівки Людмила Юхимівна Писаченко, невістка Євгенії Романівни. Історія безпосередньо стосується нашої громади, адже нащадки Горпини Тимофіївни і Романа Васильовича проживають в нашому селі.
Працювали над цим матеріалом вчитель історії Докучаївської школи Сіденко Ірина Олександрівна
та педагог-організатор Докучаївської школи Мороз Алла Миколаївна.